Помідорний рай.
Так, це ж гібрид, але це дивонет, він ультраранній.
Ця і та теплиця у нас опалювальні.
Вони повністю ось цей димохід, воно гаряче настільки, що воно отут вже можна руку ще дотронути, нижче не можеш. І воно працює як батарея. Повністю все тепло знімається на теплиці.
А тут у нас ось це ще розсада, яку ми маємо висаджувати. І оце на столах оце все було розсада, яку ми вже висадили. Ну і людям продали. Трохи продавали розсади, посадили для себе. Ну, люди знали, що у нас є розсада, прийшли, купили, були дуже довольні.
Нені працювали.
І ми цей рік вирішили трошки більше посадити. То ми тут жили. Ну і сталося у нас таке во. Ні руки не підіймаються, до сих пор сюди зайти, порядки понаводить, ні нічого. Все погоріло, і документи, і гроші, і речі. Сюди зайшли, сюди трохи щось тільки скупили. Обнулились по повній. В третьому році поставили парник і посадили в нього редиску. Потім зняли урожай, продали і купили плівку на другу тепличку. Поставили другу тепличку. Ну і потім я пішла вчитися в Косові, в простір вільний, і виграли грант. А за ті кошти ми купили дві плівки на дві теплички, купили агроволокно, купили капельний полив і мотобур.
Капельний полив. Порахувати на одній теплиці, виходить 92 стовба, то щоб копати, то там, напевно, недільки три потрібно.
Ну, ми сюди висаджуємо все, а потім уже ліс буде, вже поставимо теплицю. Матеріали є.